Многие мечтают, как быть пророком Даниилом.
Багато хто мріє, як їм бути пророками, Даниїлом, наприклад.
Что Даниилом?
Але що казали Даниїлові?
Говорят, давай выполняй там приказы царя.
Давай виконуй накази царя.
Царь выпустил приказы.
Цар видав накази, і сенат його.
И сенат его.
І що Даниїло?
И что Даниил? Он не стал выполнять.
Він не став виконувати. За це його кинули у яму із левами.
За это его бросили в ров со львами.
Так само Седрах, Місах і Авденаго поставили боввана і сказали їм: давайте поклоняйтесь цьому бовванові, поклоняйтесь і таке інше.
То же самое Седрах, Мисах и Авденаго поставили истукана. Поклоняйся давайте этому истукану, поклоняйтесь и так далее.
Вони теж не стали поклонятися і відкрито сказали: ні, ми не будемо.
Тоже не стали они поклоняться. И бросили в печь с огнем.
І їх кинули в піч із вогнем.
Поэтому мы любим мечтать.
Тому ми любимо мріяти, ми як Давид, ми як Ілля, ми як Седрах, Місах, Авденаго тощо.
Седрах, Мисах, Так посмотрите, кем они были, какому царю они поклонялись, они в открытую проповедовали и царю, и всей этой свите, и так далее, и Бог был с ними.
Так подивіться, ким вони були, якому цареві вони поклонялися. Вони відкрито проповідували і цареві, і всій цій свиті. Бог був із ними. І що ми сьогодні вигадуємо, коли відкидаємо закон Божий і кажемо: давайте бісівські накази виконувати?
И что мы сегодня выдумаем, когда мы отвергаем закон Божий и говорим, давайте бесовские приказы какие-то выполнять.
Цим займається Вавилон.
Этим занимается Вавилон. Церковь Христа этим не занимается.
Церква Христа цим не займається. Цим займається релігія та Вавилон.
Занимается религия.
І ось три зброї, якими сьогодні ми можемо перемагати диявола. У книзі Об'явлення Ісус каже: вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення і не злюбили свого життя навіть до смерті. Перша зброя – це кров Христа. У крові знаходиться душа, і коли ми однодушні з Христом, з Його апостолами та церквою, тоді у нас єдина душа і в нас тече свята Божа кров. Так однодушністю та однодумністю ми перемагаємо диявола кров'ю Ісуса. Даниїл та його друзі були однодушними з Богом та один з одним, і вони перемогли вавилонську блудницю на кривавому звірі. Друга зброя – ми перемагаємо сатану словом свідчення. Коли ми свідчимо про Христа, ми свідчимо про Слово, адже ім'я Христа, який переміг смерть і пекло, Слово Боже. Так апостол Іван був у засланні за Слово Боже, за свідчення Христове. Ми бачимо, як Даниїл перемагав Вавилон і звірячих царів словом свідчення. Він вийшов живим навіть із лев'ячої ями, коли черговий диктатор кинув його туди за непоклоніння власній персоні. Третя зброя. Ісус каже, ті, хто перемогли диявола, не злюбили свого життя навіть до смерті. Так робили апостоли і пророки. Перше, вони були однодушні з Христом через Його кров. Друге, вони свідчили про Христа і проповідували неспотворене Слово Боже.
І третє, вони не злюбили свого життя до смерті.
Отже, чим сатана перемагається?
Чем, значит, сатана побеждает? Кровью Агнца.
Кров'ю агнця, у крові знаходиться душа, коли ми однодушні повністю з Христом.
В крови находится душа, когда мы единодушны полностью со Христом. Словом свидетельствуем, свидетельствуем о Христе, мы свидетельствуем Слово Божие, за что Иоанн и был в ссылке, находился.
Словом свідчення, коли ми свідчимо про Христа, ми свідчимо Слово Боже, за що Іван і був у засланні.
И третье, не возлюбили души своей даже до смерти.
І третє, не злюбили свого життя навіть до смерті, так само, як це зробили апостоли.
Точно так же, как это сделали апостолы. Они были единодушны со Христом через кровь Христа.
Вони були однодушні з Христом через кров Христа. Вони свідчили про Христа та неспотворене Слово Боже, і вони не злюбили свого життя навіть до смерті.
Они свидетельствовали о Христе и Слово Божие неискаженное. И они не возлюбили души своей до смерти.
Біблія переповнена героями віри, людьми, які вірою в Бога перемагали цей світ. Історії всіх народів переповнені людьми віри, які були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців, були закатовані, не отримавши звільнення, які вмирали, зарубані мечем, катовані та страчені за віру в Христа. Вони не злюбили свого життя навіть до смерті і ціною життя проповідували небесне царство Бога, царство любові і миру. Тому вже сьогодні, поки світ не поринув у ядерний хаос, поки ще не настала світова диктатура звіра, приєднуйся до нашої місії проповіді Євангелія Ісуса Христа по всій планеті. Разом ми перемагатимемо диявола та його неправдиву релігію на кривавому звірі. Наша зброя – кров Христа, слово свідчення, і не будемо любити життя свого навіть до смерті. Переможець успадкує все, і буде він Божою дитиною, і сам Бог буде йому батьком та Богом.